Ну що ж, всіх вітаю. Це вже п'яте відео нашого курсу, де ми розбираємо ті помилки, які ми робимо під час фарбування авто. І саме в цьому відео ми розберемо ті помилки, які ми робимо під час лакіровки. Будемо всіх починати розбирати. Так, по-перше, наші деталі вже пофарбовані, на них фарба, і вона висохла. Далі у нас починається праця вже саме з лаком. І перша помилка – це помилка, коли наш лак не відповідає тому ремонту, який ми робимо. Що я цим хочу сказати? По-перше, ми повинні розуміти, що є стандартні ремонти, а є ремонти, де ми, наприклад, робимо одну деталь невеличку, там, да? Чи, наприклад, у нас повний облив авто, це зовсім інша ситуація, де ситуація, коли клієнт прийшов і сказав, що ця машина, яку ми робимо, це вона на довгі роки мені, і треба зробити її максимально якісно, самими дорогими матеріалами. Тобто там керамічний лак, ще якісь там топові матеріали. Тому обов'язково підбирайте лак під той ремонт, який ви робите. Нема сенсу брати, наприклад, топовий дорогий лак під парктронік чи під дзеркало, яке вам треба просто його пофарбувати і швиденько поставити на машину, вона поїхала. І, наприклад, якщо ми фарбуємо перед авто, ми знаємо, що на нього йде саме велике навантаження, саме туди летять всі сколи, пісочок, там, да, все туди летить. Тому я раджу в ремонті передньої частини автомобіля використовувати максимально такий твердий, якісний лак. Тобто задній бампер, він може бути звичайним, там, да? Передній бампер, важливо, щоб він був, по-перше, у нас з правильним шаром лаку. Цей лак повинен бути з пластифікатором, який допоможе підпружинювати ці всі моменти. Там, да? Також в цьому пункті я хотів би додати, що лаки бувають швидкі, тобто залежить від швидкості висихання. Вони можуть бути матові, полуматові, екологічні. Ну, екологічні, коли знижений. Наприклад, коли в Європі є з 2007 року обмеження по розчиннику, тобто це законодавчий вже орган, прийняв такий закон, що не можна використовувати, там, наприклад, звичайний лак, в якому багато розчинника. Тобто, наприклад, на станцію прийшло розпорядження, що лак повинен бути такий. Тому ми інше відставляємо в сторону, при цьому тільки з лаками ВОК, наприклад. Потім, наприклад, ми робимо тільки дорогі машини, які їздять в кортежі, вони близько один до одного їздять і висікають передню частину автомобіля. Тому тут ми використовуємо тільки лаки, які мають максимальну жорсткість, максимальну зносостойкість. Я не знаю, наскільки це коректне слово. Ну, керамічні лаки. Тому майте це на увазі.
Друга порада, вона ж помилка. Чи друга помилка, вона ж порада. Звертайте увагу на термін придатності лака та затвердника. Це дуже важливо. Обов'язково зверніть увагу саме на затвердник, тому що лак ще термін зберігання може мати довший, а затвердник, він термін зберігання має менше. Тому звертайте увагу, не лийте в лак затвердник, який вже поза терміном. Це зіпсує вам вашу важливу роботу. І дуже важливий нюанс. Ми всі розуміємо, що лак в 5-літровій каністрі буде коштувати дешевше, ніж в літровій каністрі. Але треба розуміти ту швидкість, з якою ми використовуємо цей лак. Чому? Тому що якщо ми візьмемо 5-літрову каністру, йде в додатку до нього затвердник. Затвердник дуже не любить, коли він завоздушений. Тобто ми відкрили, починаємо його використовувати, і коли залишається у нас, наприклад, в п'ятерці залишається літр, затвердника у нас залишається вже пів літра в каністрі, яка у нас 2,5 літра. І вона у нас відкривалася, ми з нею працювали. Чим довше стоїть затвердник відкритий, тим більше він псується. Тобто ми взяли свіжу каністру, починаємо малювати, починаємо фарбувати, лакирувати. І потім в кінці, коли у нас лака стає все менше і менше, ми можемо звернути увагу на те, що у нас лак стає вже, зовнішній вигляд лака стає гірше. Чому це стається? Тому що затвердник у нас використовується повільно, і він довго стоїть відкритий. Тобто ми відкрили затвердник, налили скільки треба, поставили, закрили. У нас повітря туди вже попало. Потім ми знову відкрили, налили, поставили, закрили. Знов повітря попало. В повітрі є вологість. Вологість у нас впливає на ізоціанати, які знаходяться в затверднику. Тобто, чим довше у нас буде відкритий затвердник, тим гірше буде у нас потім лак. Тому, якщо ви не використовуєте 5 літрів швидко, то купуйте літрами. Це буде вам дуже велика порада для того, щоб у вас завжди був гарний результат. Дуже цікаве питання. А скільки може стояти затвердник відкритий? Все залежить від того, він при якій температурі стоїть? Літом, зимою, вологість, скільки було затвердника. Наприклад, ви взяли півлітровий затвердник, ви відлили звідти 50 мл, і він простояв у вас, там було небагато повітря. Чи, наприклад, ви все майже використали, трошки залишилось на дні, і він простояв багато повітря і мало затвердника. Він значно швидше пропаде і зіпсується. Тому це все досить така відносна ситуація.
Просто якщо ви працюєте, у вас невеликий об'єм роботи, не купуйте 5-літрові каністри, тому що затвердник буде пропадати. Це велика порада для вас. Наступна помилка – пропорція змішування. Так, я розумію, що якщо у вас написано 2 до 1, в принципі, наливаємо по лінійці чи по об'єму, проблем нема. Часто буває, що, наприклад, у нас лак 4-1-1, тобто 125-25 по об'єму, чи 4-1-1, це і так, і так коректно, але плотність матеріалу може бути різна. Наприклад, лак 4-1-1 може бути по вазі 127-23. 27 грамів – це затвердник і 23 грами – це розчинник. Тому що плотність розчинника, затвердника, вона різна. І якщо ви будете наливати 125-25, то ви будете переливати розчинник, лак буде більш рідкий, і не доливати затвердник. Менше затвердника, лак сам по собі стає гірший. Тому дуже уважно слідкуйте за пропорціями змішування. Дуже важливо. Далі, якщо ви додали затвердник, розчинник, обов'язково треба лак вимішати. Вимішати і тільки після цього його використовувати. Важливий момент. Якщо у вас камера, наприклад, така сама, як ця, це камера комбінована, тобто це камера, в якій ми фарбуємо і в якій ми сушимо. Є ще камери, які окремі, не комбіновані, а окремі, де у нас є зона, де ми фарбуємо, потім піднімається штора чи відкриваються ворота і заїжджає в сушку. І там є досить такий великий поток роботи. Тобто ми пофарбували деталь, підняли штору, сушку, закрили штору і далі фарбуємо. І там розводять лак зразу на декілька годин. Тобто нема сенсу нам постійно під якусь деталь, одну, дві, три деталі, там дві-три деталі знов розводити. Розводять більше лаку, там півтора, два, три літра розводять і постійно його використовують. Слідкуйте за часом життя розведеного лаку. Часто буває, що це година чи 2 години, і тоді є сенс нам розводити лак під цей термін. І, звісно, якщо у вас пропало світло, ви розвели лак, у вас пропало світло, пройшла година, і ви подивилися в ТДС, що через годину його використовувати не можна, не використовуйте цей лак. Ви зіпсуєте собі покраску. Чому? Тому що це, по-перше, він пропав, по-друге, ви побачите, що це буде не такий глянець, він не так буде стікатися, і доведеться переробити. А переробити це доведеться знов все по-новому перефарбовувати, і це кошти. Наступна помилка – це коли ми чи хтось, наприклад, не використовує сито. Це буде велика помилка. Чому? Тому що у нас може бути сміття, невеликий бруд, наприклад, він може бути і в тарі, може бути, і, наприклад, в лаку чи в затверднику. Часто буває, що затвердник починає підсихати і з'являється така маленька корочка. Вона попадає нам в лак, і потім це забиває нам фарбопульт, і це буде помилка. Тому обов'язково використовуйте сито. І, звичайно, це сито 190 мікрометрів. Сито використовується один раз. Після того, як ви його налили, так, ви можете, звичайно, доливати, але протягом одної години вже треба викидати його, тому що воно починає підсихати і псується. Також велика помилка, коли у нас невідповідна температура. Тобто, для того, щоб ми нормально фарбували, нам треба, щоб наша температура матеріалу, повітря і деталі була однакова. Тільки тоді ви зможете викласти лак так, як його треба викласти. Тобто він буде себе вести прогнозовано. Якщо у нас деталь буде холодна, чи повітря буде холодне, чи матеріал буде холодний, він буде працювати непрогнозовано. Тобто ми викладаємо, ми щось бачимо, лак починає нагріватися на деталі, починає тікти. Чи навпаки, у нас деталь холодна, лак теплий. Ми наносимо на деталь, вона починає застигати, не розтікатися починає лак. Тому обов'язково робіть так, щоб у нас була відповідна температура на деталі, матеріал та повітря. Ідеально це 20 градусів. Так, ну і стосовно того лака, який я вибрав, це вже не реклама, просто розказую, тому що в мене варіантів дуже багато. Чому це лак? Пропорції змішування зручні, 2 до 1, розчинника не треба. Лак МС, тобто наноситься дуже легко, він ніколи не закипить, швидко висихає, все подобається. Тому, в принципі, я його вибрав. Перед тим, як нанести лак на деталь, треба уважно прочитати, як він наноситься. Це не просто слова. Лак МС, чи ХС, чи Ультра ХС, вони всі наносяться по-різному. Навіть лак в одному бренді. Там може бути 2 шари, 3 шари, 1,5 шари. І вони між собою можуть мати сушку, чи не мати сушку, чи мати сушку, але різну. А також може бути сушка після фарбування, чи її може взагалі не бути. Тобто є лак, який треба нанести, зробити паузу, знов нанести, зробити ще паузу, знов нанести, зробити велику паузу, і тільки після цього вмикати на сушку. А є лаки, які наносяться взагалі тоненький шар, без паузи повний шар, і потім зразу вмикаємо сушку. А є навіть лаки, які ми наносимо зразу повний шар, потім тоненький і зразу на сушку. Це має дуже велике значення, тому майте це на увазі.
Так, ще використовуйте фарбопульт, який підходить під нанесення лака. Тобто не треба брати ґрунтовочний чи ще якийсь. Є поради, читайте в ТДС, написано, який фарбопульт, і використовуйте. Це може бути дюза від 1,3 до 1,4, іноді буває 1,2, але читайте. Так, додаємо, значить, сито 190 мікрон наш лак. Все. Ну і, звичайно, перед тим, як наносити лак на деталь, я дуже раджу вам протестувати пістолет на папері. Тобто він повинен бути налаштований, щоб не було сюрпризів. Розуміємо, там, да? Іноді буває, що щось крутили, коли розбирали пістолет, коли його чистили, і щось накручено не так, то буває моменти, за які потім буде боляче. Добре. Все, починаємо. Тиск 2,0 на вході і починаємо наносити. Стосовно нанесення. Дивіться, виробник матеріалів, він пише нам паузу там, да, між шарами. Якщо стоїть пауза, наприклад, там 5-7 хвилин, про що це річ? Дивіться, по-перше, у нас може бути температура не 20 градусів. По-друге, в камері є вентиляція, в гаражі її немає. І це дуже велика різниця. Коли у нас деталь стоїть під вентиляцією, у нас є воздухообмін, і деталь, наш лак, підсихає значно швидше. Тому, якщо стоїть, наприклад, 5-7 хвилин, в камері це може бути 5 хвилин, в гаражі це може бути навіть не 7 хвилин, а 10 хвилин. Тому враховуйте те, що ви працюєте, наприклад, без вентиляції. Робіть паузи тоді більше. Це теж велика помилка, якщо ми не будемо робити похибку на те, що у нас немає вентиляції. Як я буду наносити? Це лак МС. Я розумію, що, наприклад, з ХС він буде наноситись трошки інше, по-іншому. МС наноситься так. Він наноситься в 2-3 шари. Перший шар я буду наносити ближче тримати, швидко проводити. Це буде тонкий шар. Зроблю паузу десь хвилини 2-3 і наношу потім повний шар. Потім буде пауза у мене хвилин 7, і після цього я буду наносити вже третій шар. Він буде повний. Пауза 10 хвилин і після цього тільки гаряча сушка.
Про відстань, швидкість проходу, це вже можна зняти окреме відео саме про техніку нанесення лаку. Тому що техніка нанесення лаку – це трошки інша ситуація, тому що тут треба враховувати і форму деталі, і переходи, і швидкість, і сам лак. Це дуже великий, такий великий, ну не курс, а велике відео, в якому треба розбирати, як наносити. Тому що там тут вже йде формування шагрені, там, да, коли ми враховуємо, який шар хочемо отримати після сушки, це дуже буде такий великий розбор, як він наноситься коректно. Тому слідкуйте за каналом, невдовзі я таке відео зніму. Перед тим, як наносити лак, я раджу проходити липкою серветкою, тому що у нас протягом нашої роботи камери вмикали і вимикали камеру, ходили, могло щось з фільтрів впасти. Тому липка серветка, вона в мене лежить. Я липкою серветкою пройду перед тим, як наносити лак. Перший шар тонкий. Тонкий, вологий. Пауза буде 2 хвилини і повний шар. Повністю мокрий шар. Повністю.
Так, у нас вже вентиляція пройшла 10 хвилин, зараз будемо вмикати камеру на сушку. До речі, бачите, яка температура в камері. Все. І зараз саме цікаве буде. Так, у нас, нагадую, розіграш. Буде на розіграші отакий лак. Basic Clear, МС-очка гарна від топового бренду. А для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, що треба бути? Підписаний на наш канал, поставити лайк, написати коментар. А в коментарі написати ту тему, яку ви хочете, щоб ми зняли відео. На цю тему зняли відео. І на який запит буде найбільш лайків, я зрозумію, що це сама цікава тема. Ми на це знімемо відео, а для нашого підписника, який написав такий запит, буде такий заохочувальний приз. Жалюгідне видовище. І це я не про деталі, я це про камеру. Вона вже брудна, її пора мити. До речі, цікавий нюанс. Ви знаєте, куди більше за все попадає сміття? Я вам відповім. Саме в ту зону, де робився ремонт. Саме в ту зону, куди буде дивитись клієнт. Це завжди так. Це закон Мерфі. Якщо ви робили тут і там нічого не робили, то сміття обов'язково попаде саме туди, куди буде дивитися клієнт. Деякі можуть написати, що у мене в гаражі навіть менше сміття, ніж тут в камері. Я з вами погоджуюсь. Але не забувайте, що ми тут постійно хлопали дверми, заходили, виходили, вмикали, вимикали камеру для того, щоб можна було зняти, потім вмикали для того, щоб можна було нанести, тому тут постійний був двіж. Тому, вибачте, трохи сміття є. Ну, так, не так багато, його можна завжди забрати поліровкою. А, до речі, для того, щоб полірувати, треба спочатку висушити цю деталь. Ці деталі, якщо буде звичайна сушка, то це треба залишити його годин десь на 6-8, а краще вмикнути камеру і висушити. Висушити при 60 градусах за 30 хвилин. Після повного охолодження деталі вже можна буде її полірувати. Ну що ж, ми вже закінчили наше фарбування. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви, може, не почули, чи, може, щось, ті помилки, про які ми нічого не сказали. Пишіть це в коментарях, ми розглянемо, що десь ми, може, упустили. Тому обов'язково ще і поспілкуємося на цю тему. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це нас заохочує робити ще більш якісного та цікавого відео.